Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні будемо відкривати уламки для нашої підписниці панянки. І також передаю привіт всім кланам Альянсу Київ та Скорпу. І переходимо на відкриття уламків. Відкривати будемо 26 прадавніх, 6 темних і 2 сакральні уламки. Почнемо з прадавніх, 6 по одному, як завжди, і далі по 10. Бажаю успіху і поїхали! Першим в нас прибігає борець. Фарсал-могильник, непоганий герой підвійної фракції, має щити та провокацію. І має імунітет до страху та справдешнього страху. Йдемо далі. Гуль відправляється на корм. Абісаль заходить під таємну кімнату судної вежі. Прибігає до нас Галик, стартовий герой. Шляхтич також на корм і відкриваємо по 10. Бомбардир, д'яволиця, біла діва, залізний ящер, поки що одні рарки і алюра. Х10 працює, це дуже добре, крута героїня на замку лавового лицаря за рахунок першої навички, яка тримає шкалу ходу босу. І відкриваємо наступний десяток. Шипоголов. Василіск заходить під війни фракції, з першої навички атака по всім ворогам, тому вдягаємо його в сет оглушення, в цілому непоганий герой, який оживляє себе і накладає блок шкоди. І решта все в нас корм. І переходимо вже на темні уламки. Камнешкур відправляється на корм. Вал непоганий герой для новачків, заходить під клан боса, має слабкість, випалювання здоров'я та пасивна навичка, яка збільшує тривалість всіх штрафів. Відкриваємо наступний уламок. Ревоглаз качер корму, на всіх навичках має атаку по всім ворогам, тому даємо йому 100% критичного шансу, багато критичної шкоди і атаки. Йдемо далі. Пустотіл відправляється на корм. Центуріон туди ж.
І випадає ще один вал. І переходимо вже на сакральні уламки. І відразу прибігає Хаск, герой з нашого X10, чудово заходить під гідру, підземелля, має атаку від максимального здоров'я, також корисна перша навичка, яка накладає провокацію. І відкриваємо останній сакрал. І прибігає до нас Еренія. Заходить вона під клан боса за рахунок отрути за 1 і збільшення штрафів, що збільшує шкоду. А в цілому героїня дуже цікава. Ось таке у нас вийшло відкриття уламків для панянки. Зловили Алюру та Хаска з нашого X10. Всім дякую за перегляд та мирного неба!